Йо-хо-хо, з вами Даня Няняй, і сьогодні я відправляюся в Фуджі-Йошіда. Таке, типу село в Японії, <laughs> яке зараз дуже популярне через той знаменитий Лоусон, на фоні якого є гора Фуджі.
Я була біля цього Лоусона дванадцятого травня. В той час там вже був побудований паркан, щоб туристи не виходили на дорогу. А двадцять першого травня там завершили будування паркану, який повністю закриває той вид на гору Фуджі, заради якого люди з усього світу їхали зробити ту саму фотографію, де створюється враження, ніби гора Фуджі знаходиться на даху магазину. Таким чином, японці хочуть зупинити надмірний туризм в місцевості, що не є туристичною.
І ось тут спеціально для туристів написано чотирма мовами.
Просто подивися, он раз, два, три, чотири.
А, так воно усюди. Слухай, я не помітила.
Усюди.
Якщо б ти не сказала, я б не помітила.
Ти дуже неуважна, ти нічого не помічаєш, поки я не скажу.
Та, я, я як оця мавпа, турист.
Oh no! Oh no! No, no! No, no!
Я не робила ніяких фото на цій локації, бо для мене найкращий вид на гору знаходиться в парку Аракураяма Сенген, який з самого початку був туристичною локацією, де ваше фотографування нікому із місцевих не заважає. В Фуджі-Йошіду їздять поїзди, оформлені улюбленими персонажами із Наруто, Боруто, паровоза Томаса. Туристи люблять фотографуватись такими поїздами. Вони рекламують тематичні зони в парку атракціонів Фуджі-Кью Хайрандо. Наприклад, тематична зона Наруто та Боруто, де ви можете погуляти по копії Конохи. Також Томас Ленд, де ви з дітками можете покататись на поїздах із мультика про Томаса та його друзів. Це британський дитячий телесеріал. Що цікаво, на кожній станції табличка з назвою має свого персонажа із цього мультика. Особисто мене жахають дизайни персонажей, але японським дітям дуже подобається. Крім мультиків, також є поїзд з малюнками собак і є з малюнками гори Фуджі та з Мамору Міямо, японським актором та співаком. Він відомий роллю Ягамі Лайта із «Зошита смерті» та Рінтаро Окабе із «Брами Штейна», але звичайні поїзди теж їздять.
Коли поїзд заїжджає в Фуджі-Йошіду, то одразу можна побачити гору Фуджі, якщо вам, звичайно, пощастило приїхати в день, коли її не перекривають хмари. На станції Фуджі є оглядовий майданчик, з якого можна побачити місто і гору. З таким освітленням гора Фуджі здається звичайною картонкою, а все навколо декораціями. Можливо, ви в інтернеті зустрічали таку фотографію з горою Фуджі. Ця локація також знаходиться в Фуджі-Йошіді. Туристи тут також вибігають на дорогу перед машинами, щоб зробити фото в такій відомій локації. Загалом Фуджі видно з будь-якої точки Фуджі-Йошіді, де немає високих дерев, що можуть перекривати вид. І зараз ми з вами йдемо саме в таке місце, де багато старих і високих дерев. Це храм Кітагучі Хонгу Фуджі-Сенген. Святилище розташовано серед густого старовікового лісу з високими кедрами. Територія охоплює дев'яносто дев'ять тисяч квадратних метрів, що робить цей храм одним із найбільших лісових святинь Японії. Це синтоїстський храм, що вшановує божество вулканів і гори Фуджі зокрема. Засновано його у сотому році нашої ери. Висота великих дерев'яних воріт Торії в храмі Сенген становить понад вісімнадцять метрів. Це одні з найбільших дерев'яних воріт у Японії, і згідно з традицією, кожні шість десятиліть їх трошки збільшують. На території святині є три дерева, яким більше тисячі років. Їх обхват приблизно двадцять три метри. Їх називають шінбоку – священні дерева. Вони обв'язані канатом, що використовують в синтоїзмі для ритуального очищення. Японською цей канат називається шіменава. Вважається, що головне божество гори Фуджі, Конохана Сакуяно Хіме, принцеса гори Фуджі, перебуває тут разом із своїм чоловіком і батьком. Святиня є місцем проведення багатьох заходів протягом року, слугуючи головним місцем поклоніння в цьому районі. Його найбільшою подією є фестиваль вогню Йошіда в серпні місяці.
Якась монетка на щастя, на здоров'я, на новий рік. Щоб родило краще, ніж торік.
Звичайно, на території храму можна купити собі омаморі. Це японські амулети для навчання, для весілля, для роботи, для всього, чого захочеш. І, звичайно, на території храму є такий цікавий туалет.
Ну, тобі в цьому містечку ну, повітря нормальне.
Ти кажеш, нормальне повітря і проїжджає машина.
На жаль, тут на бричках, запряженими людьми або конями, не їздять.
<laughs>
За територією храма є гарний парк з видом на Фуджі. Його назва Суваноморі. Там нам пощастило побачити сакуру, яка ще не відцвіла, хоча була середина травня. Підійшовши поближче, ми зрозуміли, що це той вид сакури, який садять в Україні. Я вперше побачила такий вид сакури в Японії. Це ж не оригінальна сакура, а її гібрид. Називається канзан. Через те, що я постійно бачила в Україні канзан, то мені здавалось, що така сакура і квітне по всій Японії. А переїхавши сюди, я побачила, що справжня оригінальна сакура не така вже й гарна. Трава в парку нереально приємна на дотик, тому ми трішки погуляли босоніж і полежали на траві. Якщо ви хочете сувеніри з горою Фуджі, то вам точно Фуджі-Йошіду. Тут є все, що ви можете уявити з зображенням гори або у формі гори. Цукерки, печиво, мило, чашки, значки, брелки та інше. Проте мій улюблений відділ з листівками, фотографіями та постерами гори Фуджі. Я купила декілька собі таких листівок і залишилась дуже задоволена. А от що мене більш за все здивувало серед сувенірів, це дитячий плащ у формі гори і сумка у формі гори.
Ми приїхали на фестиваль Шібадзакура Фуджі-Кавагучко. Шібадзакура – це японська назва квітки флокс. Флокс родом із Америки, але в Японії рослина набрала шаленої популярності за рахунок японської назви, що дослівно перекладається як газонова сакура. Тож, якщо ви не змогли насолодитися цвітінням сакури в квітні, у вас ще є шанс насолодитися цвітінням шібадзакури в травні. Фестиваль проходить кожен рік у підніжжя гори Фуджі. Тут на території в два з половиною гектари посаджено приблизно вісімсот тисяч флоксів, що створюють ілюзію рожевого газону. Але чи зможете ви побачити гору Фуджі, залежить від погоди і удачі. Бачите, отут гора Фуджі, і вона схована за хмарами. Коли ми гуляли серед квітів, то Фуджі не була схована за густими хмарами тільки один раз на годину. Відвідувачі одразу кричали «Шанс! Шанс!», коли гору ставало видно, і одразу бігли робити з нею фотографію. А людей тут дуже багато. Фуджі-Йошіда і Фуджі-Кавагучко – це прекрасний приклад надмірного туризму.
Вершина Фуджі знову скривається за Фуджі для бідних. Пугавки?
Жаби, жаби.
Та, жабенята маленькі. Так їх багато.
Це онігірі я купила в конбіні і взяла з собою в парк, хоча на території є величезний фудкорт. Перше, що ми вирішили спробувати, це десерт – глютеново-медовий шашлик із маленьких гір Фуджі. Він є зі смаком полуниці і вишні. Замовлення і оплату робиш в автоматі.
お待たせしました。ホットコーヒーといちご串になります。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
Потім ми вирішили спробувати корейський street cheese corn dog. Це сирна котлета на паличці. Ще простішою мовою, сир обсмажений в тісті і покритий сухариками. Детальніше про роботу автомата. У кожної палатки з їжею є свій автомат. В нього ти засовуєш готівку і обираєш, що хочеш замовити. Коли натискаєш кнопку з назвою, то із автомата випадає талон. З цим талоном підходиш до палатки. Віддаєш талон, тобі готують замовлення, а потім віддають. Корейський street cheese corn dog був дуже смачним.
Сподіваюсь, він намалював сердечко.
Піч. Піч ті.
Mm.
Клас.
Треба купити.
Треба купити, пішли покупати.
Ми купили дуже смачний матча-чай зі смаком персика. Ще подруга купила сакура мочі, а я купила мідзу варабі мочі. Сакура мочі – це напівпрозоре рожеве желе зі смаком вишні, а мідзу варабі мочі – прозоре желейне щось. Тому ось вам окрема його дегустація.
Дивно виглядає. Розрізаємо кусочок. Показуємо це сюди. Їмо. Це як просто желейна вода.
Угу.
І додаєш кленовий сироп і оцю присипку.
Причому, якщо я правильно пам'ятаю, то оця от прозора фігня, вона дорожча за сакура. Сакура мочі.
Ммм. Це може кленовий сироп такий дорогий.
Угу.
Також ось вам окрема дегустація масла зі смаками.
Це просто на смак як матча. Смак традиційного японського чаю чорного. Колір дитячої раптовості. Фу, ну це мені не.
Крім їжі із сувенірів тут також платочки, магніти, листівки. На цьому наша прогулянка на фестивалі Шібадзакура закінчена. А тепер я відправлюсь в Аракураяма Сенген Парк. Це найвідоміша локація Фуджі-Йошіда, про яку я вже казала на початку відео. Я люблю цей пейзаж, але фонові звуки, які він має, жахливі.
В цьому парку мінусом є не тільки туристи та їхні звуки, а також і те, що тобі приходиться йти вгору по сходах. І цих сходів нереально багато. Всім дуже важко підніматися вгору. І коли ти підіймаєшся, ти думаєш, чи вартує того той пейзаж. Насправді, я навіть не впевнена. А тепер подивіться, як я йшла. Ці сходи, я так втомилася. Просто зараз покажу, який вид видно. Я ще не добралася до самого верха. Вид, вид красивий, але сил нема.
Я зібралася в цьому місці. Мінуси Фуджі-Йошіди для туристів – це самі туристи, а для місцевих мінуси – це також туристи, але в більших масштабах. Ще для місцевих мінусом є маленька варіативність магазинів і їхнє далеке розташування один від одного, мала кількість відділень банку та знову ж таки велика відстань між ними. Проїзд на поїзді по місту дуже дорогий через те, що загалом ним користуються туристи. Кількість поїздів один в годину. Тому якщо ти пропустив свій поїзд за розкладом, то удачі тобі дібратись на роботу або в школу. Тут є вибір купувати собі машину або велосипед, або ходити дуже багато і довго. На мій погляд, місто дійсно гарне через те, що воно має вид на гору Фуджі, але, на жаль, це єдина його перевага. З вами була Аня Даня. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Побачимось у наступній подорожі. Уі!